Минув рік, коли на Майдані Незалежності у Києві не стало нашого земляка Сергія Байдовського. Того лютневого дня куля снайпера влучила у двадцятичотирирічного хлопця. Смерть Сергія сколихнула увесь Нововолинськ, пробудивши від сну про мирну революцію. Він був першим, кого в останню путь проводжало усе місто. Сьогодні, в день роковин Сергія Байдовського, на фасаді сімнадцятого будинку, що на п'ятому мікрорайоні, встановили меморіальну дошку. Ми низько вклоняємось світлій пам'яті Героя України та молимося за мир та спокій у нашій державі, зазначив Віктор Сапожніков.
Ми низько вклоняємося світлій пам'яті Його. Царство йому небесне, хай земля пухом буде, хай спочиває спокійно. Ми живі повинні завжди пам'ятати подвиг героїв. Тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи нашої незалежної України.
Вшанувати пам'ять земляка прийшли рідні, друзі та вчителі. Батьків Сергія Байдовського на відкритті пам'ятної дошки не було, оскільки у цей час вони перебували у Києві, де отримували орден Героя України «Золота зірка». Двоюрідна сестра Сергія ділиться спогадами про брата, каже, він був неймовірно позитивним, життєрадісним хлопцем, чудовим організатором та патріотом.
Був насправді дуже позитивною, життєрадісною людиною, це в першу чергу. Він завжди був усміхнений і оптиміст. Він завжди заряджав своїм позитивом і оптимізмом всіх друзів, молодь, колег. Він завжди був активний. Вже його патріотичні такі налаштування проявилися ще у віці чотирнадцять років під час Помаранчевої революції, коли мама поїхала в Італію, він поїхав, пішов вчитися в село, в школу, поїхав до бабусі жити. Він в чотирнадцять років вже організував в селі у нас Майдан своєрідний. Тобто тоді вже в нього були такі налаштування.
За словами сестри, Сергій передчував фатальну поїздку, привітав заздалегідь свою дівчину з днем народження та залишив вдома свою каску, яка була немов талісман для нього.
Сказати, що це, напевно, випадковість, я не знаю. Тому що е, коли він їхав останній раз, в нього було багато передчуттів того, що щось не так. Він е, своїй коханій дівчині подарував подарунок, в якої день народження мало бути через місяць практично, е, заздалегідь. Він е, приніс до неї всі свої особисті речі і сказав, хай будуть в тебе, хай вони залишаються. Він залишив свою каску, яку він завжди з собою возив на Майдан.
За Героєм Небесної Сотні священнослужителі провели панахиду та освятили меморіальну дошку.